Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми спілкуємося українською мовою про норвезьку.
Сьогодні в нас буде не дуже стандартний випуск, такого ще на нашому каналі не було. Але ми вирішили не пропускати все ж таки жодного тижня і дати все одно яку-ніяку, але користь.
Ми з Анею захворіли, бачите, які ми пов'явши вже такі не зовсім в соку, як то кажуть, не свіжі зовсім, тому вибачайте вже, як є, але сьогодні ми поговоримо саме про те, як хворіти норвезькою мовою.
Не свіжі зовсім. Тож поїхали. І перше слово, яке відразу спадає на думку, коли ми говоримо про хворобу, це саме хвороба, sykdom.
Угу.
Так? Але тут важливо зазначити те, що оце саме sykdom, це саме хвороба в такому сенсі, що от в людини щось серйозне трапилося. Так? Звичайно, можна сказати, наприклад, я er syk, я захворів, і це, це більш в загальному.
Це більш в загальному, це більш, да, але якщо я кажу я har sykdom, то вже це підполягається, що в мене там чи нирки хворі, чи, не знаю, рак, не дай Боже, чи щось таке, ну серйозна якась хвороба, розумієте? А більш як ем, в загальному, от, наприклад, у нас простуда, да? То ми б не сказали я har sykdom, я маю хворобу.
Ні.
Ми кажемо я er syk.
Угу. Я syk, я, я хворий, так? І якщо саме треба наголосити, яким чином хворий, от застуда, як сказала Люба, то норвежці дуже часто, скоріш за все, скажуть «jeg er forkjøla», «Jeg er forkjøla».
Воно пишеться forkjølet, але чомусь всі кажуть на слуху це слово я forkjøla, я forkjøla.
Forkjøla. Угу. Ну, принаймні в Осло. Якщо у вас в вашому, в вашій місцевості якось не так, то, звичайно, розкажіть нам, нам завжди дуже цікаво про різні діалекти послухати.
Угу.
Так, тобто, і, і звичайно, від цього е, субстантив, тобто іменник від jeg er forkjøla, це forkjølelse.
Простуда, застуда, так.
Застуда. Угу.
А якщо у вас грип, ви можете сказати інфлюенса. Я har fått influensa, наприклад. Я застудився на грипом. От запам'ятовуйте саме, як кажуть норвежці. Я har fått influensa. Можна сказати, я har influensa також, допустимо.
Угу. Але jeg har – це коли вже я маю, тобто я зараз в процесі, а якщо, наприклад, от тільки це трапилося, я заразився, я захворів на, то jeg har fått, вони кажуть.
Угу.
Далі переходимо до того, як же ж сказати гарячка, температура. І тут дуже важливий момент, тому що дуже багато українців е, знають, що температура – це наче температура та жар, гарячка, і хочуть так само, знаючи, що в норвезькій мові є теж слово температур, е, вжити це калькою е, на норвезький, норвезько-український лад. Але насправді в норвезькій мові немає слова температур відносно до нашої тіла саме температури. Як ми правильно скажемо?
Можна сказати, я har kroppstemperaturen min er normal, for eksempel. Ну, це трошки буде інший контекст.
І так ніколи не скажуть в побуті от саме.
Е, так, саме до гарячки відноситься слово feber. Запам'ятайте, що ми говоримо я har feber.
Угу.
В мене гарячка, в мене температура. Якщо вас, ви хочете уточнити, скільки саме, наприклад, я har Åtte i feber обов'язково запам'ятовуйте, що там повинно бути і оце.
Угу. Так, тому це слово feber собі прям запишіть, запам'ятайте і не кажіть «jeg har temperatur», тому що це, це, це такий украї-, українізм.
Це буде помилкою великою такою.
Ну,
Як ми скажемо, що людина кашляє?
Ой, то тільки хотіла, е, тримаюся, щоб не кашляти. Jeg hoster, jeg hoster, та, я кашляю.
Угу. Кашель у нас hoste. Так?
Угу.
Кашель, jeg hoster. Давайте пройдемося по симптомам, що взагалі може в людини бути, коли у вас застуда.
Може бути sår hals, наприклад.
Або кажуть те саме vondt i halsen.
Угу.
Jeg har vondt i halsen, в мене болить горло.
Це більш на слуху, ніхто не скаже якось jeg har sår hals. Ну, може і скаже, це не є помилкою, але більш на слуху таке саме vondt i halsen, і дітки так кажуть, та, і такий от.
Ну да, vondt i halsen.
М, так, якщо в нас, наприклад, багато нежиттю, та, от тече ніс, м, так, snørr.
Оце, що з носа тече. Snørr називається.
Причому від нього можна сказати і дієслово å snørre, та, тобто т-, т-, т-.
Угу. Або ще кажуть часто я snørrete.
Угу.
Тобто в мене соплі, да, оці?
Я сопливий.
Я сопливий.
<laughs> Так, теж такий т-, трошки, м, ну, не те, що, ну, це не сленг, це саме розмовний такий дуже, та?
Трохи є таке. Так, так як люди говорять в житті.
І, і, ikke kom, ikke kom nær meg, <laughs> я snørrete, та? Я сопливий. Е, так, якщо в нас болить голова, наприклад, та, голова, головний біль, в принципі, це такий симптом розповсюджений будь-якої хвороби, чи то інфлюенса, чи то просто forkjølelse, це буде hodepine.
Це головна, головна біль.
Головний біль. Jeg har hodepine.
Або можна сказати, jeg har vondt i hodet. Це більш такий розмовний теж варіант. Jeg har vondt i hodet, мене болить голова.
Jeg har vondt i magen, тобто запам'ятайте оце jeg har vondt і далі додаєте, де болить. I magen, відповідно, е, в животі.
В животі.
Можна сказати jeg har magesmerter, але ц-, спазми якісь, да, такі.
Це вже більш так серйозніше, да? Коли в мене саме от біль в животі, коли це такі прям якісь, да, воно більш схоже на спазми, це слово.
Угу, так.
А в загальному просто мені живіт болить. Дітки так кажуть, мене животик болить. Jeg har vondt i magen.
Так, відповідно, якщо болить живіт, може також з'явитися і нудота. І тоді, е, норвежці скажуть «jeg er kvalm».
Угу.
Я є нуд...
Kvalme – це саме нудота. А от тут, як ти кажеш, я маю, ну я є нудний.
Jeg er kvalm. Так.
<laughs> Не получиться.
Е, теж, от бачите, не кожен з цих виразів можна перекласти відповідно українською, і ми завжди наголошуємо на тому, що не перекладайте українською мовою.
Так.
Вам дуже потрібно навчитися норвезькою мовою саме мислити, будувати речення. Звичайно, треба проводити певні аналогії. Це саме те, чому ми вчимо на курсі нашому, щоб проводити аналогії, паралелі якісь з українською мовою. Але все ж таки вчитися будувати речення, мислити саме як норвежці.
Наступне наше слово svimmel. Коли у вас кружиться голова, так, svimmel, jeg er svimmel.
Літає.
Бачите, українською ми кажемо, у мене кружиться голова, а норвезькою ми кажемо, я є svimmel.
Угу.
Навіть не перекладеш отак дослівно.
Не перекладеш, так.
Запам'ятовуйте тому прям, прямо цю конструкцію.
Якщо з'явився якийсь висип, дуже часто та хвороби йдуть з якимись висипаннями, і оцей, е, оце слово вам треба запам'ятати, бо лікарі часто можуть запитати «Har du noe utslett», наприклад. Utslett – це саме висипи, та?
Висип.
Щось, коли на шкірі з'явилося, не, причому незалежно, е, чи це багато його, чи в якомусь місці, знаєте, просто utslett – це слово, воно дуже корисне, запам'ятайте, і щоб ви знали, про що вас питають.
Якщо ж у вас запалення десь, де воно може бути де завгодно, тоді ми кажемо «Jeg har betennelse i magen», i halsen, і ну, де в нас ще запалення може бути?
Угу. Так. А, Halsen. Так.
Та де завгодно, вже тоді, ну, вже подивитися конкретно, що вам треба, якщо ви до лікаря кажете і, ну, йдете, збираєтеся, то ви просто подивіться саме цей орган, де ви хочете сказати.
Угу.
Але в загальному слово betennelse – це запалення.
Так, halsbetennelse, наприклад, це ангіна. Тобто, хоч сама оця ангіна є міжнародним словом, ну, ми не лікарі, ми тут не будемо вам, якщо ви лікарі, то напишіть, будь ласка, термінологію, може, міжнародну.
Угу. Так.
Не факт, що лікар все одно зрозуміє саме слово, якщо ви підете і скажете «Jeg har angina», ну, типу, що це таке? Ні.
Так, більше скажуть betennelse, halsbetennelse.
Halsbetennelse, та, halsbet... запалення горла, відповідно. І таке е, розповсюджене слово ще можна додати infeksjon.
Угу.
Якщо це, наприклад, інфекція, та, якась, вони кажуть bakteriell infeksjon, наприклад, бактеріальна інфекція, вона може бути де завгодно. Та, там. Е, щоб ви знали, що це співзвучно з українською мовою, тож можете собі теж запам'ятати.
І ми кажемо, я har fått infeksjon. У мене е, інфекція.
Я har fått. Так, отримала, отримали інфекцію.
Угу. Але ми ж так українською не кажемо, я отримала інфекцію. Ми кажемо, в мене, бачиш, тому ми не перекладаємо дослівно.
Ну, так, це дуже... Угу.
Ми вчимося так казати, як вони кажуть.
Так. І якщо вже ж людина er syk, хвора, то вона йде відповідно до lege, до лікаря.
До лікаря.
Lege, я думаю, слово всім знайоме. Є різні лікарі, є fastlege. До речі, fastlege – це теж слово, яке можна розібрати, тому що воно в багатьох на слуху, його відразу вчать, як тільки приїхали до Норвегії. Але яка ж в цього слова взагалі, який в нього сенс? Fast – це така приставочка, коли щось є фіксованим, якщо щось відбувається на постійній основі, наприклад, fast jobb – постійна фіксована робота, та?
Постійний. Угу.
Fast timer – постійні якісь години, та, які незмінні. І от fastlege – це саме лікар, який прикріплений до вас. Ми українською сказали б сімейний лікар. Норвежці так не кажуть, от такого нема фамілія Ну, якби, може, вони й зрозуміють, якщо так скажуть, але це більше вже такий, знаєте, напевно, фльор якогось е, міщанства в мене є, фамілія Леге, лікар, який там до мене, я не знаю, приходить в третьому поколінні.
Фамілія Я нема такого слова. Сім'ю мою лікує. Тут навіть одна сім'я може мати різних лікарів.
Звичайно.
Чоловіка один лікар, дружини інший, в дітей свої. Тобто це вже, це вже вам вирішувати.
Угу.
Можете одного на всю сім'ю. Але оце саме fastlege означає лікар, який за вами прикріплений, більше до якого ви прикріплені, і в разі чого ви йдете саме до нього.
Так. Лікар може нам дати рецепт, рецепт на ліки.
Ну, бачите, це не саме рецепт. Для мене рецепт – це те, що ми готуємо торт. Да?
Так.
Тут саме оця прескрипція на ліки.
Так. Ми так і, і в українській мові кажемо рецепт на ліки, але в нас просто це не розповсюджено, бо в нас зазвичай ліки продаються recept-free в Україні, тобто без жодного призначення, та, особливого такого, більшість переважно.
Угу.
А в Норвегії навіть будь-який там маленький антибіотик вже треба мати оцей рецепт, щоб lege виписав medisin, та, medisin, медикаменти.
Так. І що ж ми тоді, як ми його приймаємо? Vi tar medisiner. Ми приймаємо ліки, а угу, du må huske å ta medisiner, наприклад, ти можете сказати дитині.
Так, тут важливий момент.
Запам'ятай, ну, не забудь е, прийняти ліки. А якщо ж ви довго, довший час їх вживаєте, да, то ми кажемо å bruke medisiner, користуватися ліками.
Угу. Так.
Ми так українською не кажемо користуватися ліками, ми кажемо, ну, вживати ліки, так?
Викор... Вживати, використовувати, так. Так. Запам'ятайте оці два вирази å ta medisin, å bruke medisin. Чому ми наголошуємо на цьому? Тому що е, часто чуємо таку помилку «Jeg spiser medisin», «Jeg drikker medisin». Не кажуть так норвежці, та?
Угу. Пити ліки, так?
Пити, їсти, да?
Їсти.
Ну, звичайно, що акт їжі відбувається, коли ми приймаємо ліки, але ми навіть в українській мові не скажемо «я їм ліки», але ми кажемо «я п'ю ліки».
Так, і тому ми не говоримо «я drikker medisiner».
Ні, це неправильно, тому не перекладайте так, це дуже груба помилка. Вчимося говорити як норвежці. В якій формі є ці medisin? Є tabletter, є dråper.
Угу.
Та, це теж корисно знати. Tabletter, відповідно, пігулки, dråper – це краплі, якщо щось крапається.
Якщо вам потрібно взяти якесь знеболююче, я вже кажу взяти, ота, да? Ну, прийняти, ми сказали, випити знеболююче норвезькою smertestillende.
Випити, да.
Те, що вгамовує біль дослівно.
Угу. Якщо ж ми ці ліки приймаємо, робимо все, як лікар нам сказав, то ми, відповідно, проходимо курс лікування. І оце лікування норвезькою мовою називається behandling. Так?
Ja, jeg får behandling hos lege.
От.
Behandling мається на увазі, вас лікують, лікування або якась...
Так. Курс лікування, ми б, напевно, сказали, та?
Так.
Щоб ви просто знали оце слово behandling, це саме от, да, коли відбувається процес лікування, що ви з цією проблемою щось робите, ну і далі вже, відповідно, ви виздоровлюєте.
Якщо вам треба за, записатися до лікаря, Як ми кажемо це записатися до лікаря? Ми кажемо,
Jeg trenger time hos lege.
якщо ми хочемо забронювати, ну, записатися, то ми кажемо å bestille en time hos lege.
Замовити, так?
Так, ми замовляємо годину у лікаря.
Цікаво.
Цікаве формулювання, але вчимо, як є.
Т- та.
Давайте зараз пройдемося трошечки по фразам, взагалі, що ми можемо е, спитати, сказати про наше самопочуття.
До речі, в нас було відео про емоційне самопочуття. Силочку ми тут прикріпляємо. Якщо ви ще не бачили, перейдіть, подивіться, там було саме про емоційне почуття. Зараз давайте про фізичне.
Більш сфокусуємося на цій темі і повторюємо знову ж таки питання, якщо нам треба в загальному запитати. Вас лікар може запитати, або ви когось, Hvordan føler du deg i dag?
Угу.
Або Hvordan føler du deg? Просто.
Як ти почуваєшся? Оце deg, зворотня частка, рефлексивна. Jeg føler meg dårlig. Jeg føler meg syk.
Аня почувається погано, вона почувається хворою, так?
Угу. Jeg er syk, та?
Можна сказати, я føler meg, я er, воно, в принципі, синонімічні оці, взаємозамінні.
Я ф-, так. Ну, залежить, яке питання вам ставлять, тому що якщо вас питають «Hvordan føler du deg?», то відповідно «Hvordan har du det?»
То і відповідаємо.
Jeg har det. Ну, тобто, та, завжди слідкуйте, яке саме питання було до вас поставлено, і таким чином і е, відповідайте.
Угу.
Що я можу ще про себе сказати? От якщо я сказала я, я er dårlig, jeg er syk, я можу далі, от якщо Любі цікаво, я можу розказати.
Розкажи, Аня, як ти себе почуваєш?
Jeg har vondt i hodet, да? Jeg har hodepine, да?
О,
Jeg må ta Paracet. Мені треба випити парасет, бо там болить голова, наприклад. Hvordan føler du deg, Люба?
jeg føler meg litt slapp.
Slapp, такою слабкою.
Slapp. Знаєте, така слабка в тілі, коли ти не маєш багато сили, тобі так отакий, ти такий, я slapp.
Угу.
Отакий, бачу, отак от, під, підів'явши.
Угу. Угу. Har du vondt i magen?
Nei, heldigvis ikke. На щастя, ні.
Немає. Так.
Я, е, jeg har ikke vondt noe sted, jeg hoster.
Угу.
Jeg er litt tett i nesa.
Du, du hoster som en gammel mann.
Так.
Люба, Люба кашляє, як старий дід. <coughs> Вибачте.
Отак от, отак, отак от, бачите, на... від тієї подруги можна що хоч почути. Так.
Ще от, знаєте, українською є таке слово ломота в тілі, та? Оце коли в тілі отакі болі, та, при температурі.
Угу. При температурі.
В норвежців немає конкретного цього передачі, що мене ломить, мене ламає, та? Оце, як ми кажемо українською, але вони кажуть все одно «jeg har vondt i hele kroppen», мене болить, я маю біль в усьому тілі, або це
Ще можна сказати, jeg har verk i kroppen.
verk i kroppen.
Оце слово таке verk означає оце саме оця біль в тілі, коли мене ломо, ломота.
Там. Більше крутить воно, та?
Так.
Викручує, kroppsverk, вони ще кажуть, але це більш такий розмовний варіант е, передачі болю свого.
Угу.
Ну, в лікаря можна це сказати теж, вони зрозуміють, так.
Так, звичайно, так.
Е, так, е, я...
Tett i nesa сказали? Сказали.
Tett i nesa. Tett – це коли блок.
За, за, закладений ніс.
Та, tett взагалі може труби стати tett в будинку, може бути щось там tett.
Tett ørene kan bli tett. Jeg er tett i ørene, якщо вас заклало вуха.
Так.
От саме це закладене виражається словом tett.
Угу. Угу.
Tett i nesa, tett i ørene.
Можна ще сказати тоді, коли ви конкретно медикаменти від якоїсь, от, наприклад, зараз в тебе tett nese, та, якщо треба медикаменти від закладеності носа, то тут важливо запам'ятати таке дуже корисне слово mot, тому що від.
Від.
Тому що норвежці скажуть, наприклад, я trenger medisin або dråper, можна сказати, mot tett nese, та, наприклад.
Dråper mot. Так.
Тобто це mot. Jeg trenger medisin mot smerter, наприклад.
Угу.
Та? Тобто це mot, запам'ятайте, від, саме в цьому, в парі з медикаментами. Добре, оце ми і захворіли, сходили чи до лікаря, чи не сходили, чи просто одужаємо, але давайте все ж таки з вами уявимо ситуацію, що вам можуть побажати, що лікар вам може сказати, і що ви можете один одному, там, я не знаю. От Люба, я б, наприклад, сьогодні сказала: Люба, du må ta det med ro.
О, я.
Люба, розслабся, ikke stress, відпочивай, та нічого не, не переживай.
Е, відпочивай. Відпочивай.
Я прийду до тебе, світло налагоджу, штативчик поставлю.
Аня все поробить.
Я теж ще не дуже frisk, не дуже одужала, але я сказала Любі, ta det med ro.
Аня er på bedringsvei.
От, я вже на шляху до одужання.
Так, вона вже видужує. А я ще так собі.
Угу.
Ну, я теж, я теж.
Якщо нам треба, от дуже часто норвезькі лікарі кажуть, пий більше, більше рідини, та, пий, пий більше води. Це така стандартна прескрипція від будь-якого лікаря, що в Україні, що в Китаї, що в Норвегії. Як ми?
Drikk mye vann.
От я цим і займаюся.
Е, пийте багато води.
Ще лікар може сказати, наприклад, якщо він не знає, чи е, виписувати якісь антибіотики, чи радити там щось більш суттєве, він може сказати «Du trenger å ta en blodprøve».
Угу. Е, аналіз крові вам потрібно здати.
Тобі треба, і от знову ж таки, здати, вони кажуть взяти, å ta. Ну, ми теж кажемо взяти аналіз українською, запам'ятовуйте, å ta prøve, å ta blodprøve.
І яка, яка завгодно, які завгодно ці виміри, да, що вас там міряють, вони будуть prøve.
Угу. Так.
Угу.
Так, приймати медикаменти декілька разів на тиж... на день, ми сказали om dagen. Du må ta, наприклад, medisin om dagen.
Du må ta medisiner tre ganger om dagen, наприклад.
Om dagen.
Три рази в день. Om, tre ganger om dagen, або en gang om dagen.
Угу. Так.
Е, угу.
І часто ще можуть сказати, що тобі варто залишатися вдома, тобто не шастай ніде не лазь, тобі треба побути вдома, це дуже актуально для мене, <laughs> бо я люблю десь пошастати.
Да.
Як ми це скажемо?
Du må Hjemme. Лікар ще може сказати at du kan få sykemelding.
Угу.
Якщо це актуально для вас, я можу, вірніше, ви можете отримати, е, як це сказати українською, лікарняний.
Лікарняний. Сподіваємося, що відео було для вас корисним і що вам не знадобляться ці слова, що ви будете здорові, будете вчити норвезьку і підтримувати наш канал.
Не хворійте, залишайтеся з нами і побачимося в наступних відео.
Пока.
Па-па.
<laughs>
Ми просто огонь, Аня. Я просто не знаю.
Особенно ты, Любовь.
І ми спілкуємося норвезькою мовою про українську. Блін. А більш як... Е,
Пока.
Пока, Фелікс.
Jeg har головний біль.
Головний біль. Правильно, да? Угу.
Правильно, так, біль він.